Здоровенькі були, мої дорогі, всі-всі-всі-всі. Я собі думаю, що я тільки вмію з квіточками лю-лю-лю, ой, як гарно. А щоб якийсь порядок був, як садити, якщо я зовсім не, не розбираюся. Оця грядка полуниці позасихали, поливала, поливала, і вже треба розсаджувати. Я вирішила розчистити і щось тут сіятися буде, садитися буде помаленьку, щось зроблю. Я не вмію хазяйнувати, тако щось сію, от тільки квіточками радію, ой, як гарно, ой, яка красота. А щось до пуття, то бачу, що я не, несправна хазяйка. Обкладаю, доріжку роблю, щоб я могла проходити. Коли мокро, земля тягнеться за ногами, як то кажуть. Ой, треба поступово доробляти. Так, мені каміння, асфальт вкладати, <laughs> це мені, я можу дизайном займатися. А от по вирощуванню я не брала, я вчуся, вчуся і все одно не дуже вмію. Ой, запас цеглинок майже-майже хватило. Ну, там, де ростуть рослинки, немає як викидати. І ось тут вже зробила кругом-кругом. І всі цеглинки закінчились. Треба знову на eBay шукати оголошення. Люди безплатно віддають. Кручу камерою. Віддають, можна їхати і забирати. І обкладати. Ну, ця грядка не була обкладена. Просто нею користувалася, садила. Вже кілька років полуниці були. Вони вже так зачахли. Щось інше тут треба сіяти, садити. Отак. Отак змінилася грядочка. Як кажуть у нас в селі, за пару їжилася. <laughs> І взялася, і давай. І коріння тут корчувала. Ну, по всім садку за всі роки багато коріння прийшлося викорис... викидати. От. І обклала цеглинками, і отак собі нехай буде. Поки не зміниться ідея, не прийде щось нове до голови, Нехай буде так. Щось треба тут сіяти, садити. Побачимо. Проросла картопля. Я тут кілька корчиків можу посадити. Не знаю, можна після полуниці, не можна, нема коли думати. Посипала добрива трошки в ґрунт. Ой, просапала, прокопала, зробила оці камінці і зроблю кілька картоплинових корчиків. Я практикую, така досвідчена, така розумна, я практикую за літо кілька разів садити, де звільняється місце, я пророслу картоплю саджу. І тоді знову кілька урожаїв, три урожаї може бути. Урожаї. Ой, люди добрі, смішно самі себе. Нічого нема складного, це всі люди знають, як це робиться, але я собі вам розповідаю. Удобрила рідиною органічним, плюс трошки е, цього попелу. І в ямки налила добре, гарно. Перед цим ще грядка всипана була добривами, куплені добрива для е, овочів. От. І отак присиплю і хай будуть рости. Ще тепло, ще є час. І сьогодні день позитивний в календарі. Полила, але тут велика черешня, старенька вже така, вона забирає всю вологу. І оце так поливати треба щодня, мабуть, а я через день. А сьогодні садок не поливаю, я вже не встигну. Отак по краях петрушка посіяла ще, ще встигне зійти. Отак. Хай росте собі все. Ой, можна присісти, спочити.
Трошки присипала спиляними кришками, опілками російською, черешневими, ніби як мульча, щоб, може, буде затримуватися трохи волога. Така земля, як перець суха, пилюка йде з землі, от тут, де я, та скрізь так висихає. Дуже швидко, дуже швидко. Ну і отак. Добре, як є. Отак. Вже є, як є. Мені подобається. А вам коментуйте. Зрізаю цукінчик, беру. А тут кабачки. Ну, кабачки, не кабачки цукіні, а отакі, як на них кажуть, курбіс, ой, гарбузи. Ось тут також ростуть. О, аж три, три маленькі. От усі прибігли їсти вечеряти. Давайте, давайте. От так, так. Вау! Смачного. Смачного. Ой, ой, ой. Як усім смачно. Так. І вам, рибки, спокійної ночі. Пока-пока. Чао-чао. Юка розцвіла. Красуня. Яка красива. Вау. Дуже гарна. Юка розцвіла. Красунечка. Біля лілій. Отут. Отакий вид кліматісу цвіте. Він так пахне, медом пахне. А розростається скрізь ліси. Повно скрізь його.
Цвіте собі клематіс. І троянди тут цвітуть. На все добре. Красотуни, дзвіночки. Не відвідала я сьогодні з камерою квіточки, поливала там, там, там потрохи, але вам не показую. Ви вже їх бачили. Трояндочка ось ця цвіте, продовжує. Вон там дзвіночки. Дзвіночки з коробочками, бутончиками. А там троянда і так далі, і тому подібне. Бажаю усім хорошого, спокійного вечора, тихої, мирної ночі, хорошого закінчення тижня і завтра, неділі, святої благополуччя і здоров'я для вас усіх і для нас. Всього найкращого.